Отак світить нам прожектор, дивіться. Що ви скажете, нормально освіщає? Акумуляторний прожектор на 50 Вт іде, 1600 люменів. Це, якщо я не помиляюсь, наверное, самий максимальний режим. Дивіться, ви бачите, да? Давайте його виключимо. Оп, що ми бачимо? Нічого не бачимо. Включаємо. Да, це у нас стробоскоп. Це у нас, да, слабший, це у нас другий режим. І це у нас третій режим, наймаксимальніший. Ну, я вважаю, вполне достаточно. Ну, книжку, конечно, так не будеш читати. Хоча, якщо тако до нього повернутися, взяти таку книжечку, то можна і книжку читати. І все прекрасно буде видно. Ну, освіщає шикарно. Поняли? Освіщає шикарно. 1600 гривень, всього-навсього його ціна. А, є ще в нас трошки інші. Ось такі модельки теж, кому цікаво, то напишіть в особисті і вам скажу, яка буде ціна. А, зарядка йде в комплекті, можна заряджати його від павербанка, від зарядної станції, від генератора, від блочка, від телефона або просто USB-шку кудись там піхати. Штука реально класна. Так що, кому цікаво, будь ласка, пишемо, дзвонимо. Тим більше зараз світло вимикає, ти собі взяв цього прожектора, пішов з ним куди тобі треба. Ти прийшов, ідеш, собі світиш, да, під ноги, взяв, поставив, все, красота. Якщо треба ліхтарики, ліхтарики теж у нас є, можете зайти на сайт, в шапці профіля посилання і обрати собі. Близько 40 різних видів ліхтариків. Ну, ліхтарики всі топові, не китайські якісь там говно, а хороші ліхтарики теж будуть відексовські, якось цей прожектор.